Всім привіт та доброго здоров'я! Гарячі, повітряні і дуже смачні смажені у фритюрі сосиски в тісті подобаються і дітям, і дорослим, хоч і не дуже корисно, але однозначно смачно. Беремо борошно, додаємо розпушувач, цукор, сіль. Перемішуємо. Тепер молоко. Ретельно перемішуємо, допоки не буде грудочок. В кінці додаємо одне яйце. Перемішуємо до повної однорідності. Тісто повинно бути ось такої консистенції, доволі густеньким. Ставимо на плиту олію, хай розігрівається. Готуємо сосиски, знімаємо плівку та розрізаємо на дві частинки кожну. Сосиски бажано брати найвищого гатунку та найсмачніші. Дуже добре, якщо вони будуть містити сир. Тепер нанизуємо кожну сосиску на дерев'яну паличку та формуємо ось такий красивий букетик. Занурюємо сосиски в тісто. Зайве тісто обов'язково хай збіжить. Олія вже розігрілася, можна випікати. Буквально одна хвилина і готово. І так кожну сосиску. Дуже зручно брати ось такий посуд. Це турка або кофеварка, глибока, але має невелику ємність, туди не потрібно вливати багато олії. Кожну сосиску складаємо на паперовий рушничок. Дуже цікаво, що на паперовому рушничку майже не залишається слідів жиру. І тісто також його майже не вбирає. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!